Завдяки перепискам із дружиною ми дізнались і про зарплатню російського льотчика першого класу.
Прийшло за нагороду і премія. Їдь за сукнею.
Скільки вийшло, якщо не секрет?
А ти як думаєш?
120 за медаль і 20 премія.
Більше?
Хай буде секрет.
Я, як ти, не можу берегти секрети. 320.
Мінус заробітна плата. Це 190? Ніхрена собі.
Отже, пілот російського винищувача у 2021 році отримував щомісячну зарплатню у розмірі 130 тисяч рублів. Станом на грудень 2021 року за 1 долар давали 74 російські рублі. Таким чином, заробітна плата складає близько 1750 доларів США. Як пише його дружина, підвищену заробітну плату він отримав з урахуванням виплат за медаль. Звідки ж у Красноярцева нагорода, за яку в нього так суттєво зросла зарплата? Наймовірніше, він її отримав за участь у російському вторгненні в Сирію. На цьому відео російські ЗМІ зафіксували повернення трьох екіпажів російських бомбардувальників із Сирії у 2016 році. Ось на цьому кадрі і сам пілот Красноярцев.